Осінній день, осіння ніч, розквітли запахи осінні, і сонце ще горить, як піч, дерева в золоті, нетлінні, як свічечки горять зірки, коли і ніч тут нависає, і крапом Божої роси усе довкола оживає. На небі місяць на коні, як рицар в сяйві виїжджає, або як рицар на човні, і поглядом когось шукає, мабуть, принцесу у краях, шукає так, як дике поле, де співом ніжно у гаях, від звуків у душі аж коле, не передати у словах і фарбами не описати. Краса осіння в небесах, її потрібно відчувати. Осіння краса неперевершена, причудова, і кожний день прожитий на цій Богом даній землі – це вже прекрасне диво. Тому завжди цінуймо кожну прожиту нами секунду, адже життя – це найдорожче, що є у нас. Ця клятуща війна ніяк не відпускає Україну, але я надіюся завжди на краще, що врешті-решт добро переможе над злом, а світло над темрявою. І війна врешті-решт закінчиться. Закінчиться перемогою світла над темрявою. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами. Бажаю всім вам, друзі, в котрий раз завжди наголошую, віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці кожного і кожну з вас оберігають, оберігають наших захисників і захисниць, героїв. І нехай нарешті осінь стане мирною і такою прекрасною, якою ми бачимо її на картинах і взагалі навколо нас. Осінь потихеньку починає жовтіти, листя вбираються в різні кольори, і це все я описав у вірші. Тому бути добру і з Богом.